Листя алое вера. Настав їх час. Робимо мило з гелем алое вера. Очищуємо листя. Добуваю величезну кількість натурального гелю алое вера. Дивіться, які величезні шматки. Зважую необхідну мені частину, додаю маленькими порціями гідроксид натрію, каустична сода або луг. І доки він розчиняється, як завжди, зважую тверді олії, відправляю їх розтопитись, тим часом зважую рідкі олії. Повний склад буде в інстаграмі. Лужний розчин змінив колір, я додаю ще молочну та лимонну кислоти, вони додають кондиціонуючих властивостей та пом'якшують жорстку воду. Змішую тверді олії, рідкі олії. 100-500 раз проціджую лужний розчин, алоє містить дуже багато клітковини. Далі працює блендер, все перетворюється на мильну масу, додаю дуже смачну віддушку алоє і квітка кактусу. Попередньо зварила гліцеринове мило, розтопила його в мікрохвильовці. Далі беремо форму, виливаю основну частину мильної маси. Далі хаотично додаю прозоре гліцеринове мило. І хотіла зробити гарну верхівку, але не встигаю, у нас повітряна тривога.